Любесенькі, вітаю вас! Понеділок, і я вам всім зичу прекрасного настрою. Ви на каналі Костильов Онлайн. І я Дмитро Костильов, і сьогодні зі мною чарівна астрологиня Аня Вергелес. Анечка, вітаю тебе.
Привіт, привіт, Діма, і всім глядачам.
Р- Нарешті літо, нарешті тепло. Аня, я не знаю, всі так чекали після цих заморозків е, в трав- травневих. Тут початок з плюс сорок, і мені здається, що нам зараз буде погано від тепла. Бо реально, знаєш, дуже жарко, на вулиці тепло. Я був навіть сьогодні на озері, і на озері була вода гаряча, люди купалися, мами, діти, якісь люди плавають. Я думаю, мама рідна, тут тільки заморозки були. Ну, коротше, все міняється. І ви як просили, е, ми зроб- робимо традиційно. Тепер Аня по понеділках виходить е, з розкладом астрологічним на тиждень. Дивимося всі складні ситуації, цікаві аспекти, загальні енергії, щоб підготуватися, який буде цей тиждень, що нас там приб'є до підлоги чи піднесе до небес. Зараз все дізнаємося. Анечка, поїхали.
Будемо починати з е, сьогоднішньої дати, да, з другого числа.
Давай сьогоднішнє, так, так, з другого.
Так, ну дивіться, друзі, у нас...
Якщо щось захопило з першого, і ти скажеш: Діма, вчора таке було, щось такий був аспект, і воно співпадає з аспектом, що творилося на Рашки, я за.
е, Ой. Ти знаєш, я так чекала червня, я тобі скажу, тому що я дивилася, що для України це дуже сприятливий період.
Боже, дай Бог.
І я думаю, що це не остання е, воєнна така перемога, ну, дуже е, вдала, скажімо так, операція, яку ми побачимо в червні.
Мгм. Да.
А для нас цей місяць ресурсний, тому, друзі, налаштовуємося на позитив.
Мгм. Мгм.
А нас ще чекають хороші новини. А взагалі, е, давай так, ми говоримо зараз про загальні тенденції по днях, е, от для всіх, для людей.
Да.
Чи робимо акценти на Україні, чи це поєднуємо? Як, як ми?
Давай і поєднуємо і акценти на Україні, з- загрозливі дати, е, е, енергії для людей, що може помінятися, на що увагу звернути.
Ну, давай, тоді я буду просто це розділяти трошки, тому що це різні речі. Давайте почнемо з другого. От сьогодні у нас місяць іде по знаку Діви.
Да.
Сьогодні дуже хороший день для того, щоб е, підтягувати всі е, справи робочі. Е, Це час для е, налагодження м, рутин.
Да.
От е, сьогодні дуже добре займатися впорядкуванням свого простору життєвого і плюс здоров'я. Діва – це знак, який дозволяє зайнятися собою, здоров'ям, дієти, лікарі. Якщо вам щось з цього потрібно, будь ласка, займайтеся, все це буде розвиватися досить успішно.
Да.
Якщо говорити е, про е, Україну, про Стамбул, який зараз от е, розпочинається, я можу сказати, що с- оці, ці перемовини, вони виглядають значно більш успішнішими, ніж попередні.
Да.
Мені здається, ми з тобою говорили про це.
Да.
Але тут буде також не без ем, складнощів, тут є такий конфліктний дещо аспект. Місяць зараз іде на квадрат з сонцем, нам потрібно буде, знаєш, подивитися, коли ці перемовини почнуться. От е, точний час, да, початку він буде знаковим, і вже з цього можна стартувати.
О котрій, да?
Але якщо перемовини почнуться до одинадцятої години ночі, а, тобто на квадратурі, на напруженому аспекті місяця і сонця, це може дати, е, знаєш, от такі амбіційні, амбітні м, конфлікти лідерів, коли буде складно домовлятися, але все одно для нас зараз розпочався набагато сприятливіший час з точки зору дипломатії, з точки зору міжнародної підтримки, ніж це було у травні.
Да. Мгм. Мгм.
Тому, друзі, я говорила про те, що червень може в цілому дати нам позитивні результати в плані переговорів, залучення партнерів, а, якісь, якихось більш вигідних для нас умов, і ми будемо бачити, як це розгортається. Я дуже-дуже сподіваюся, що цими шансами, цими можливостями ми скористаємося, тому що наступне віконечко можливостей для нас – це вже осінь. От, тому
То давай так, зараз шанс що зробить?
зараз шанс залучити більше підтримки, ніж у нас було, а, отримати, я зараз не кажу про друге конкретно, я кажу, в принципі, про місяць, да?
Мгм. Взагалі. Да.
Отримати е, зброю, нові можливості воєнні, отримати ще позитивні результати саме військові.
Мгм.
І е, також у нас, от, наприклад, дивись, для України а, друге, м, зараз дивлюся, друге, третє, четверте – це е, от дійсно хороші е, дати, коли ми можемо отримати результати саме от на цій переговорній платформі, а, набагато більш сприятливі, ніж у нас були.
Мгм.
Але знову ж таки ми розуміємо, що там е, оцей квадрат сонця і місяця дасть все одно конфліктні ситуації, е, боротьбу амбіцій і е, питання, які будуть підніматися, це знову ж таки територія. Але тут вже більше шосте-восьме, такі, ну, от, е, моменти, які можуть дати загострення питань щодо територій.
Мгм. Мгм.
А, отак. А, значить, рухаємося далі. Про друге поговорили.
Да. Да.
Про друге ми поговорили. До речі, друзі, е, от саме якщо говорити про е, небезпечні дати для України, для цивільного населення, то це вже е, от друге, третє, четверте.
Да.
Я їх виділяла ще раніше. Тобто от з сьогоднішнього дня і по четверте, навіть ранок п'ятого, е, це час, коли потрібно е, дуже-дуже обережно, тому що там є ризики саме для цивільного населення.
Да.
Марс іде на опозицію до місяця, а це е, місяць в карті е, України, взагалі в мунданній астрології, це е, люди, це цивільна інфраструктура, цивільні об'єкти і населення.
Мгм.
Тут можуть бути просто ще якісь емоційно складні новини. Я би очікувала, знаєш чого, якихось е, інформаційних вкидів від, з боку Русні.
Мгм. Ну, типу, як вчора вони "Орешник" запускали, ти маєш в цьому плані, да?
Е, Щось, щось Орешник, можливо, щось пов'язане з нашим населенням.
Мгм.
А, тобто вони будуть намагатися розхитати ситуацію емоційно, а, ну, заляк, ну, як завжди, залякувати, тобто тут нічого нового, але е, небезпека якихось масованих обстрілів, вона є, дійсно є, і от вона до ранку п'ятого зберігається.
Мгм.
Так, рухаємося далі.
Да.
Е, у нас е, третє, третє число, тобто це у нас буде що? Вівторок?
Да.
Да, вівторок. А, тут, е, знову ж таки, м, хороший сприятливий час для ділової активності. А, найбільш е, успішна друга половина дня, друзі.
Да.
А, але є ризики е, таких, знаєш, от конфліктів ем, вербальних, коли людям складно домовлятися, коли можуть бути якісь протиріччя, і якщо вони є, треба в них іти і вирішувати питання.
Да.
Тобто це час, коли можна розібратися з якимись спірними моментами в дружбі, в діловій сфері, а, і їх вирішити.
Питаннями, да.
А, найбільш ресурсний і сприятливий час починається у нас трошечки пізніше. Зараз дивлюся, у нас четверте, це у нас буде середа.
Давай.
Тут у нас е, критичний місячний день, дев'ятий. Він може дати, ну, такий емоційний фон, не дуже спокійний, я б сказала.
Мгм.
Е, будьте обережні, не втягуйтесь, там м, такий день, який пов'язаний з павутиною. Його символ – це павук.
Мгм.
І м, можуть бути якісь провокації, коли людину втягують в там певні емоційні ситуації, в якісь скандальні моменти. Будьте дуже обережні. І, е, крім того, е, четвертого, а, най, найпродуктивніший час до чотирнадцятої години.
Да.
От намагайтеся всі свої справи планувати до обіду, максимально попрацювати, тому що потім у нас з чотирнадцятої до сімнадцятої, четвертого, місяць без курсу, це такий час, коли не варто починати нові справи, вони просто не розвиваються, не дають результатів.
Мгм.
Це час, коли можна щось завершувати, продовжувати якусь поточну роботу, але не планувати на цей час важливих нових починань, нових знайомств, підписання договорів.
Да. Мгм.
От такі речі, вони просто, ну, якби, ну, не дають ефекту.
Це середа, да? Це середа.
Це середа, у нас четверте. Да, бачиш, ну, тут треба, я рекомендую, друзі, записуйте, записуйте, тому що ви забудете, а я е, даю досить, ну, такі е, тонкощі і нюанси, які
Да, запи Ну, або передивлюйтесь ефіри постійно, вони це, це короткий ефір.
доречні.
У вас то там є в кожному ефірі є тайм-коди, вони є в описі під відео, ви відкриваєте і там бачите. І підпишіться на канал Ані Вергелес, на мій канал, на Анін Інстаграм. Ані щодня вона розповідає дуже детально про день. І не підпишіться на мій Інстаграм, на всі соцмережі, донатьте на Збройні Сили. І ось бачите, поставте лайк, під Ані написано, поставте лайк терміново цьому відео. Ну, рухаємося далі, Ань.
Да, до речі, у мене на каналі я кожного дня на Ютубі своєму е, публікую щоденні прогнози, тому ця інформація, вона е, доступна.
Да.
Отже, дивись, і четвертого ввечері А, взагалі такий час, ну, м, місяць іде на опозицію з Сатурном, коли може бути менше сил, менше мотивації працювати.
Мгм.
Е, Він е, для того, щоб очищуватися, щось завершувати, е, залишати в минулому, але не починати нового. Тому, якщо ви дивитесь на середу свій там щоденничок, плануєте свій час, все найважливіше, найцікавіше плануйте до чотирнадцятої години, окей?
Да. Мгм. Це в ч- в середу.
А, да, це у нас була середа.
Мгм.
Якщо говорити про Україну, знову ж таки, да, ми проговорили з тобою, е, масовані е, можуть бути атаки е, з другого по п'яте, тобто середа в нас ще в цьому е, проміжку часу є.
Да.
А, але, наприклад, от що я бачу хорошого і позитивного, третє, четверте червня – це час, коли може надходити або якась фінансова допомога, або якісь новини про е, от, е, економічні, м, ну, такі економічні показники, тобто е, там допомога, гроші, ресурси, е, фінанси, якісь матеріальні речі.
Мгм.
Тобто це момент такий позитивний для нас. А, далі, п'яте, це у нас що, четвер, да?
Да.
П'яте, четвер, а, починається досить сприятливий період а, вже е, з самого ранку, і найбільше це, напевно, з другої половини дня, тому що там міняється місячний день, настає десятий, він гармонійний, дуже спокійний, простір може стати таким більш, е, ну, якимось врівноваженим. І це от п'яте, шосте – це найкращі дні тижня. Прям найсприятливіші, найкращі, зараз все розкажу. По-перше, для ділової активності. Там Марс, Юпітер, Меркурій будуть робити дуже хороші аспекти, якщо ви займаєтесь якимись справами, хочете щось розпочинати, а, договори, співпраця, покупки, початок якихось проєктів. От плануйте на п'яте або шосте червня, це дуже-дуже хороший час.
Мгм.
А, спорт, до речі, класно починати у цей день.
Да.
І також е, п'яте червня – це гармонійний аспект між місяцем і сонцем. Місяць – це у нас жіноча е, наша частина, сонце – чоловіча, раціональне і раціональне, тому і для особистого життя, до речі, дуже класний період, там, я не знаю, для побачень, знайомств, для а, будь-яких справ, які стосуються відносин, сім'ї, а, парності.
Мгм. Мгм.
А, і е, що, давай подивимося. А, і, до речі, місяць в Терезах теж. Це е, час дуже хороший для співпраці, для будь-якої, і для вирішення конфліктів.
Мгм. Да.
Тому, друзі, орієнтуйтеся на те, що п'яте, четвер, ресурсний день, починаємо нові справи і дуже активно а, живемо своє найкраще життя.
Да.
Шосте, це у нас п'ятниця.
А з шостого по восьме, до речі, в карті України, знову ж таки, сприятливі аспекти.
Мгм.
А там повинні бути е, успішні якісь новини по е, дипломатії, знову ж таки, а, переговорні процеси, лідери в нашій державі повинні проявитися активно. А тут можуть бути якісь нові е, кроки або позитивні новини, які стосуються переговорів, а, підтримки партнерів.
Мгм.
Єдине, що тут, знову ж таки, шосте-восьме – це е, території. От якісь можуть бути зупинки, м, перешкоди, які стосуються домовленостей щодо територіального е, питання.
Ну, то й може бути рух, наприклад, ворога, да?
Я не думаю, що це про рух.
А, це не
Е, Я думаю, що це більше про е, от саме, знаєш, е, питання домовленостей.
Ага.
Так, е, шостого червня у нас Венера, планета кохання, грошей, реалізації наших бажань, переходить в Тілець. Це дуже сприятливе для неї положення.
М. Положення, да.
Зараз подивимося, до якого числа, в мене тут місячний календар, коли у нас Венера буде в Тільці, наскільки довго, аж до четвертого липня.
Да. Давай, да.
Аж до четвертого, то фактично місяць вона пробуде в Тільці, друзі, і це такий прогноз надовго. От починаючи з шостого червня по а, початок липня, час хороший в цілому для всіх питань, які стосуються Венери.
Мгм.
Це гроші, взагалі Тілець знак дуже стабільний, земний, тому можна робити крупні покупки якісь. Це хороший період для того, щоб інвестувати кошти, а для того, щоб купувати собі вбрання якесь нове.
Да.
Для жінок будь-які процедури краси в червні будуть дуже, е, ну, скажімо, дуже сприятливими. Ми ж знаємо прекрасно, що можна щось собі зробити, а потім сто разів е, пож- пожаліти про це, там по- перефарбуватися в новий колір, тобто все, що стосується естетики, краси, кохання, а, реалізації наших матеріальних бажань.
Да. І піде не туди, конечно.
А, і от, е, знаєш, наприклад, що таке краса? Навіть коли ти починаєш ремонт робити в себе в квартирі, да, це ж теж е, питання а, краси.
Мгм.
Тому все, що пов'язано з Венерою, а, починаємо вже з шостого червня і аж до початку липня. Дуже сприятливий період.
Мгм.
І взагалі шосте мені надзвичайно подобається. От я зараз дивлюсь на ці дати, п'яте, шосте, думаю, треба собі щось почати.
Да.
Можете рекламу запускати, друзі, у цей час. Можете от будь-які процеси ініціювати, тому що час дуже хороший. А, Навіть я б сказала, що е, найбільш сприятливий період шостого – це друга половина дня. Там е, місяць іде на гармонійний аспект і з Меркурієм, і з Юпітером.
Ага.
Це і ділова активність, і навчання, і розширення, і якісь е, плани, їх реалізація. Тобто, якщо ми запускаємо процеси у сприятливий час, ми фактично формуємо гороскоп народження свого проєкту, якогось процесу, покупки.
Да. Угу.
І е, дуже важливо це враховувати.
А ну почекай, Анечка, любесенькі, зараз в чатіку, хто є, хто нас дивиться, поставте лайк, напишіть швиденько питання на цей тиждень, може вас щось цікавить, тому що і ми зараз це питання Анечки озвучимо, що стосується цього тижня.
Так.
Ань, а я хочу спитати на рахунок середи, тобто там дев'ятий лунний день, м, він же напружений, їх три, дев'ятий, тридцятий і дев'ятнадцятий?
Дев'ятий, двадцять, їх більше насправді. Дев'ятий, двадцять дев'ятий ще вважається таким складним, вісімнадцятий.
А, вісім, не дев'ятнадцятий, дев'ятий, вісімнадцятий, двадцять, двадцять дев'ятий.
Тобто,
Я, любесенькі, так, з двадцяти років я досліджував ці дні.
да.
Дійсно, з непричини, непонятно чого, воно якесь мутне, е, нехороші дні, якісь ти думаєш, що таке? Все ж ідеально, а воно щось не то. Тобто ці дні, вони дійсно працюють, тому на середу плюс-мінус день може бути щось, да, Ань?
Е, ну, т- це дає напружений емоційний фон.
Да.
От знаєш, буває так, що ти виходиш на вулицю, і ти відчуваєш, що якісь люди, ну, дратівливі, от щось не так іде.
Да. Да.
Тобто от простір, він може бути важким енергетично. Ці речі дуже відчувають люди, у яких е, є вода в гороскопі. Тобто водні знаки наші чудові – це риби, це скорпіони, це раки. Вони більш чутливі до простору, і я би радила, от хто е, відчуває, що він емпат, а якщо ви людина така емпатична, якщо ви реагуєте на простір, а, спостерігайте за місячним календарем.
Да.
Це дуже цікаво і це дійсно працює. Хтось відчуває, хтось не відчуває.
Мгм.
От є люди, які відчувають тільки повню, наприклад, і е, молодик, новий місяць.
Да.
А е, ті, хто займається там практиками, психологією, езотерикою, вони більш чутливі. Тому коли ми...
До речі, ти це прям говориш, я з-, ну, я ж, я просто забувся, що треба под-, трошки дивитися лунні дні. Бо я в якийсь момент собі рішив, що ну це вже, знаєш, дуже загально, на мене це не впливає, але треба все одно подивитися, бо якийсь був період, що я прям коригував свої дії відносно цього.
Мгм.
Е, Володимир, ц-, е, Діма, що цей президент Польщі, що обрали для України? Щоб його подивитися, треба дивитися його натальну карту, а, та, а це в онлайн дуже важко зробити в прямому ефірі. Це ж прямий ефір, е, Володимир. Ми обов'язково в наступному, в наступному ефірі розберемо його, його натальну карту, що він для України, бо він проти того, щоб ми вступали в НАТО, але хоче за підтримку. Е, Вважає, що українці невдячні скоти, які мало дякують полякам. Ну, ми розберемо з тобою це, але подивимося. Отакі дні, отакий тиждень. Ань, ну хороший, ну, ну, ну я розумію, що загрози є, але багато хороших планет заходять в нашу, в наш гороскоп, і вони несуть нам позитив, правильно?
Да, давай ще сьоме-восьме глянемо, да, швиденько, тому що ми, е, ми ж зупинилися на шостому.
Давай, давай, давай. А, на шостому, боже, я думав, це вже кінець був, сорі, да.
Да. Ні-ні-ні, у нас ще є субота-неділя, сьоме-восьме.
Да-да-да, давай.
А, дивіться, друзі, сьоме, а, це день, коли місяць переходить у Скорпіон.
Мгм.
А, субота. Скорпіон – це знак такий емоційно, з одної, з одного боку, дуже глибокий. У нас у цей час включається інтуїція, ми краще відчуваємо сигнали власної душі, але ми можемо бути більш тривожними, більш такими вразливими, ми більш, ну, і легше ображаємося, скажімо.
Да.
Да? Тому а, от цей час, е, коли місяць іде по Скорпіону, він хороший для психології, для духовних практик, для того, щоб працювати над собою і відслідковувати свої власні якісь там а, образи, те, що ми накопичили. А, у нас у всіх є це, а, але тут може бути більше настрій такий, знаєш, от не для ем, такої веселої суботи, типу там піти кудись з друзями, а щоб от побути трошки на самоті і відновити душевний ресурс.
Да.
Це може бути дуже корисно.
Мгм.
Ну і для людей творчих це непоганий період. І, до речі, місяць іде на квадрат з Плутоном до тринадцятої години. Це знову ж таки питання безпеки. Це можуть бути якісь більш такі напружені ситуації в соціумі. Тому в такі моменти я завжди раджу обережно за кермом.
Мгм.
Там, якщо ви відчуваєте якусь напругу внутрішню, спорт, фізична активність, робота, знову ж таки, може в когось вже почалися там, не знаю, дачі, городи.
Мгм.
Оце дуже класний спосіб через тіло вивести зайву напругу. Треба багато працювати.
Да.
А це, що стосується суботи. І неділя восьме червня у нас буде також місяць в Скорпіоні. Зараз подивимося, дванадцятий-тринадцятий місячний день, сприятливі, до речі, дуже хороші. Ми вже наближаємося до повні. У нас одинадцятого буде повня, і от, наприклад, дванадцятий-тринадцятий місячний день, вони є дуже ресурсними, тому що дванадцятий пов'язаний з серцем.
Знов.
Він дає можливість, ну, скажімо, більше відчувати, відкриватися, будувати якісь такі хороші стосунки, а тринадцятий місячний день він пов'язаний з родовою енергією, з родом, з кармічними ситуаціями.
Мгм.
Тому тут можуть якісь вспливати ситуації, які пов'язані з родовими програмами. Тому спостерігайте, будь ласка, за собою.
Да. Да.
А в цілому ж, ну, я можу сказати, що це такий час, от вихідні оці, їх краще провести або в близькому колі з людьми рідними, з якими вам безпечно, з якими вам комфортно, які вас розуміють, або навіть просто кудись виїхати на природу. Тобто це час такий, от він не для м, високої такої соціальної активності.
Мгм.
А от п'яте-шосте – це прям, ну, класний-класний період. Друзі, пишіть обов'язково в коментарях потім, як ви провели п'яте-шосте червня, чи, по- чи ви відчули а, ці сприятливі для себе дати.
Мгм. Мгм.
Цікаво.
Окей. П'яте, шосте, е, четвер, четвер, е, п'ятниця, субота, да?
Е, П'яте-шосте – це у нас четвер-п'ятниця, да.
Четвер, п'ятниця. Обов'язково напишіть, що у вас там було. Так, ми вже в фіналі. Ань, е, людина і Любов питає, е, на цьому тижні відбудеться засідання Центробанку в Рашці. Знову будуть вирішувати ключові ставки. Подивіться, будь ласка, чи почне до- долар в Рашці рости на цьому тижні. Я думаю, що це, ну, не, неможливо подивитися, правильно? Чи можливо?
Зараз ні, і зараз я не зможу, треба дивити, відкривати карту Росії, дивитися там їх економічну ситуацію.
Мгм.
Думаю, що ми можемо ці питання накопичувати з тобою, там, наприклад, на наступному тижні і глянути включно там з президентом е, Польщі, тому що мені цікаво.
Да. Пишіть в- під ефіром, пишіть питання, які вас цікавлять. А тут Юля, що ми, ну, щоб вже останнє питання. Місяць в Україні є напружені, є напружені аспекти? Місяць – це народ України.
Ну, я говорила, да, що у нас е, з третього по, з другого по п'яте а, опозиція Марса до місяця в гороскопі України, місяць – це народ, так, тобто а, це період, е, ну, м, може бути складний для людей, для звичайних, для цивільних людей.
Мгм. Мгм. Оце так от. Отакий у нас ефір вийшов. Дякую всім, що були з нами. Поставте всі лайк цьому відео, будь ласка, напишіть коментар, що вас цікавить. І пам'ятайте, що це астрологія, що це наука, що це треба розбирати, рахувати, е, планети, цифри, карти. Тому, будь ласка, пишіть, що вас цікавить. В наступний понеділок ми зустрічаємося, як завжди, на тиждень, щоб знати, що нас чекати. Анечка, дякую вам дуже сильно-сильно. Обіймаю тебе, до зустрічі.
Дякую.